Прошу поради, е, прошу поради у отця Василя. Я вінчалася в православній церкві в дев'яностому році. Греко-католицької тоді у нас ще не було. Розлучилася з двохтисячного року у другому шлюбі із другим чоловіком, не вінчана. Що мені робити? Чи можна сповідатися і брати святе причастя? Лілія. Дорогі мої, такі питання краще до свого священника. Священник знає всі ваші ситуації, бо я до своїх парафіян я маю <laughs> свій підхід. І так раджу всім вам робити. Не треба слухати котрого священника, потім йти і свого вчити, як має бути. Не треба. Маєте свого священника, йдете до нього і вирішуєте питання. Воно вирішується одинаково у всіх церквах. Але є ситуації, коли священник знає трохи більше, і він може сказати так або ні, навіть не пояснювати чому. Ну, наприклад, є там якісь там тайна сповіді, чи там ще щось, чи інші якісь речі, які без потреби священник не хоче виявляти чужі хиби, і він каже ні і крапка. Чому? Без пояснення. Щоби, значить, не зачепити гідність іншої людини. Тому, а якщо ви, наприклад, з двохтисячного року живете з іншим, це вже двадцять чотири роки, щось так довго чекали, щоб задати це запитання. <clears throat> Ви всі трохи запізнили на двадцять чотири роки. Але не переживайте, всі питання можна вирішити, всі труднощі треба подолати. Як то зробити? Треба зробити порядок з першим шлюбом. Якщо ви вже не перебуваєте в тому шлюбі і не можете вже повернутися до того шлюбу з ряд якихось певних причин, або його можна уневажнити і так далі. Тому я кажу, це питання до священника місцевого. Якщо ви були православні, вінчані, йдете до православних і кажете, там, де вас там вінчали, і кажете, дайте мені благословення на другий шлюб. В них там так, вроді це називається. Вони вам дають папір, ви з цим папером приходите до священника греко-католицького і кажете, отче, бачите, я маю з православної церкви благословення на другий шлюб, бо вони розвід не дають православні, вони дають благословення на другий шлюб. І цього бумаги є достатньо. Береш цю бумагу, на основі цієї бумаги складаєш е, там всі ті папері і відсилаєш до е, нашого патріаршого суду. Там суд приймає рішення, але в тебе вже є папір.
І так працюєте. Я думаю, кожен священник має пакет документів до суду, нашого церковного суду, ясне діло, щоби, відповідно, по питаннях подружжя. Отак. Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, порушила обітницю через... А, через алкоголь. Бо я думаю, зараз тут щось як скаже. Ставила руку на Біблію і не стрималася. Як молитися? Що маю далі робити? Ну, доню моя. <clears throat> Ну, як що далі робити? Найперше треба покаятися, перепросити Бога за цей, за, за порушення оцієї присяги. Ну, у нас у церкві є е, золота е, книга тверезості. І якщо, наприклад, е, є ситуація, коли людина порушує, порушує присягу, в мене на це є лікарство. Ну, найперше, я на довгі строки не приймаю. Я тоді, е, тоді записую цю людину на місяць. Вона відмовляється від вживання алкоголю. І, і потім я в неї ще беру таку розписочку. Та? Я така-то. Пише, вона не просто каже, а пише не в цій книзі, а мені просто пише помилку. Прошу накласти на мене покуту через порушену мою присягу. А я потім підшиваю ці всі писульки, ну, до цієї книжки, ну, не до книжки там, але вони будуть цю книжечку супроводжувати, окремий пакет е, цих документів. У нас так само на парафії теж були такі ситуації, що людина порушила присягу, і я мусив її рятувати з тої ситуації, щоб людина не відчувала себе, знаєте, вже такою пропащою, що все пропало, кінець світу, і вже все, світ завалиться. Ні. З усього можна вийти, але коли даєте присягу, думаєте, що кажете. У мене такі теж були, які приходили, я хочу прийняти присягу і скласти цю обітницю, до смерти не буду вживати алкоголь. Я кажу, я такі присяги не приймаю, ти не іди геть. Що, як ні? Ні, кажу. Максимум на рік. Якщо потім схочеш далі, приходиш і кажеш, отче, я готовий ще рік. Нема питань. На рік йдемо далі.
Все, більше ні. І менше, як на місяць, теж ні. Місяць, три місяці, півроку, рік. Або, наприклад, дуже багато людей вписувалися на, на час посту великого, так, перед Паскою. І це і важливо, бо ти відмовляєшся не просто не пити, а заради когось. Є у тебе друг алкоголік, і ти хочеш заради нього відмовитися від вживання алкоголю на місяць. Взагалі всякого, якого, ну, любого виду алкоголю, так? Взяв, прийшов до церкви, отче, благословіть, бо все, що є благословенне, воно має особливі дари. І тому існує така ця золота книга тверезості, щоб люди мали можливість здобути для себе якісь речі. Так же само і виправити ці ситуації, коли людина порушила обітницю. До покаяння, до церкви, отець накладе покуту і, і жийте далі, радійте життю. І вмійте жити тверезо. Це дуже корисно для людини. Зробити трошки перерву. Так? Отче, покажіть, як молитися, коли в тебе пропав безвісти чоловік на війні, і як писати до церкви. Писати до церкви за здоров'я, як за живого. Скажу вам по секрету, для Бога ми всі живі. Чи тих, що ми поховали, чи ті, що ходять. Для Бога ми всі живі. Так що моліться за, як за живого, поки не, не вернеться додому. А там вже або прийде, або на щиті хлопці привезуть. От тоді вже будемо молитися, як за загинувшого воїна. А поки його нема, за здоров'я, щоб Бог поміг його повернути. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чому ви не говорите, що розлучення несе за собою прокляття ще й на дітей і внуків? Люди мають великі біди і не знають причини. Сам Бог сказав, я ненавиджу розвід. Це ви де таке прочитали? Це де ви таке прочитали, що розлучення несе за собою прокляття? Ні. Я вас здивую. Ні, не прокляття, а втрата можливості заслужити собі щось. Яке прокляття? Це так, якби тобі є спадщина, а ти через те, що неправильно оформив документи, просто ти її маєш.
Тебе не треба проклинати. <laughs> Ти просто не маєш спадщини. От так подружжя. Подружжя – це ж не для того, щоб ви двоє разом жили, обнімалися і цілувалися і крапка. Ні, ваше діло ще народжувати дітей, ваше діло виховувати дітей, поставити діточок на ноги, навчити дитину молитися, ходити до церкви. Щоб дитина була адаптована до самостійного життя і була гідним продовжувачем роду вашого. От для чого подружжя. А якщо ви не можете жити в подружжі, ви б'єтеся постійно, і ще хтось приходить вас боронити, ще вони получають. Ну, як ви всі розвели, то вже й вас і проклинати не треба. Ви втратили шанс здобути собі щось. А не думайте, що щоб щось мати, що це так просто. Так, подружжя – це і тяжка ноша. Це не просто узаконені сексуальних відносини. Це величезна відповідальність перед, одно перед другим, і перед, одно перед другим, і перед суспільством. І тому ми прилюдно робимо, узаконюємо подружжя державне, значить, свідки, люди стоять, ура, біле плаття, розумієш, все святкують. Церква перед церквою, значить, закладають вінці. Вінці не як символ влади, а вінці як символ мучеників. Мученики, вони є вінчані в небі вінцями. І тому подружжя – це є такі, собі, знаєте, маленькі церковні мученики, які мають мучитися з радістю, хоче Господь Бог. Не щоб ви мучилися і один одного ледве несли і, і нервувалися, а щоб ви вміли нести тягар з подружжя і приносити один одному радість, підтримувати один одного. Дітей, як плід, як плід любові має бути. Мені кажуть, чим українці відрізняються від росіян. І чому у нас такі гарні дівчата і так далі. Бо тому що наші українці зроблені з любов'ю. Тому вони такі хороші. І тому кажу вам, що подружжя, якщо розпадається, немає ніяких прокльонів, не дуріть людей, а просто люди хай знають, що вони просто втрачають шанс. Втрачають шанс великої Божої спадщини. Прокляття до якогось там роду, я вас прошу. Бог сказав, що ненавидить розвід. Бог сказав, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Ви, що живете в подружжі, ви впевнені, що вас Бог з'єднав? Чи може Петро дуже полюбив Ганусю на танцях?
Спочатку потанцювали в клубі, потім за клубом, потім любов, то це вас Бог так зводив, так? Чи може потяг один до одного, що ви один одному дуже сподобалися? Хлопець оцінив красу дівчини, дівчина тим захопилася. І слава Богу, що він мене любить, я гарна, мені то, то є приємно. І ви, ви починали будувати відносини. А потім прийшов додому і кажеш: мамо, я певно буду сі женити. Мама каже: дуже добре, най Бог вас благословить. Через мамину, через татове благословення. Але це люди вас благословляють. Чи Бог з'єднав вас у подружжі? Ви прийшли до церкви і кажете: Господи Боже, обіцяю Тобі, що цю Ганю не залишу, поки буду жити. Так не казав. А казав: я, Василь, беру тебе, Анну, за жінку. І обіцяю Богові, ні, і обіцяю тобі любов, вірність, чесність, тра-та-та. Тобі, а не Богові. <clears throat> Бог свідок. А Христос каже, <clears throat> і апостол Павло каже, і в інших місцях ми чуємо, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. А Бог з'єднує подружжя, коли бачить, що там є чим єднати, коли там є любов. А любов – <clears throat> це не чорні брові, карі очі, а здатність на жертву. Чуєте? Здатність на жертву. Оце є любов. І якщо подружжя є <clears throat> здатність на жертву, чоловік заради жінки готовий на якийсь певний крок, жінка заради чоловіка готова на якийсь певний крок, діти заради того, що їхні батьки вони люблять, готові десь поступитися, тата послухати, мами послухати. Оце називається любов. І тоді Бог це з'єднує. І тоді, коли якесь сміття хоче у цю сім'ю, яку Бог з'єднав у любові, роз'єднати, залізти туди із гріхами чужоложства, з гріхами якоїсь там обмови, очорнення подружжя, ну, як служитель темряви, да? От тоді оце Бог з'єднав, а хтось там хоче роз'єднати. Я про це хотів би звернути вашу увагу. А не просто про подружжя. Коли Іван привів Ганю до, до вінчання, розумієте, каже, нас Бог з'єднав. Ні, ви самі прийшли. А щоб Бог з'єднав, то треба сі трохи потиснути. Треба показати здатність на жертву один супроти іншого. І тоді ви будете знати, що таке подружжя, і будете знати, що означає Бог з'єднав. Людина хай не роз'єднує. Бог не так зразу з'єднує. Як ти моргнув до дівчини, він тебе думає, вже з'єднав? Ні. Як ти її привів вже до мами, познайомив, Бог тебе вже з'єднав? Ні.
А як ми повінчались, нас Бог з'єднав? Ні. Ваш священник з'єднав у подружжя. І аж тоді ви можете бути з'єднані перед Богом. Після того, як священник кладе зверху руку, ви складаєте присягу. І аж тоді ви маєте можливість бути з'єднані. Але в подружжі. А потім Господь Бог вас єднає одно ціле, бо ми молимося, що вже не є ви, а вже є одно тіло. Одно тіло. Якщо чоловік гроші програв велику суму, що порадити зробити отче Василю? Ну, я не позичу вам грошей, це як мінімум. <laughs> Ну, як програв велику суму, що... Ну, знаєте, мені подобається, якби він був, ішов грати і мене спитався, я би йому був щось сказав. А тепер, коли він програв, то він прийшов до мене. Ідете грати, перший раз мене спитайтеся. А як я вам щось відповім, ну там скажу, іди і клади там на то, на то, і ти програєш, от тоді я тобі компенсую. Але я ніколи нікому не скажу, іди грати у казино, чи інші якісь ігрові автомати, чи щось інше. Ніколи так не скажу. Я навіть вам не скажу, купляйте лотерею, державну законну. Ні. І поки існує ці лотереї, поки існують казино і ігрові автомати, це ознака того, що в суспільстві є люди, які розраховують на легкий дохід, які не хочуть працювати, а хочуть на халяву мати купу грошей і бажано, бажано мільйони. А за науку треба платити. І ті, що ходять, програють в казино, це плата за вашу науку. Ви заплатили курси підвищення кваліфікації, і вже тепер рахується не легковажний ігрок, а професійний оце казино-обминатель. Якщо мало цих грошей, тих, що він програв, нехай йде ще і ще програє, нехай ще заплатить свою ціну за, за те, щоб стати мудрішим. Так що, програв щось, зупинися, усвідом, що це твоя ціна твоєї науки, іди зич грошей, розрахуйся і, і потім відробляти. А що я можу порадити більше? А далі не грайте ніколи в ніякі азартні ігри. І в лотереї не грайте.
Щиро дякую всім за ваші питання.